Усім привіт! І сьогодні настав час поговорити про типи даних у Python. І ми сьогодні з вами поговоримо про основні типи даних. І дивіться, е, що стосується усіх інших не основних, ми їх будемо розглядати дещо пізніше. І розглянемо е, через наступну призму, які е, все ж таки є вбудовані типи даних. Е, програмуванні типи даних є важливою концепцією, і змінні можуть зберігати дані в різних типах, і різні типи можуть використовувати різні типи. І так, почнемо з стрінгу, тобто з, зі строк. Ми вже з ними працювали, але продовжимо. Створюємо новий файлик, samples у нас буде п'ятий. І дивіться, напишемо наступне: Q або S T R дорівнює. І як ми вже казали, що для строки нам достатньо або однарних лапок, або подвійних. І ми вже казали, що це одне і те саме. S T R дорівнює, наприклад, hello. Або строка, або string, можемо як завгодно це написати. Але краще, наприклад, напишемо Q, щоб поки що не вивчати усі інші наші з вами вбудовані терміни. І так, а, написали і виведемо це. Print Q. Запустимо і отримаємо hello. Тобто, як Python сам о, перевіряє, яка змінна до якого типу даних відноситься. Тобто, у компілятор Python і в інтерпретатор вбудована така функція, як самостійно перевіряти тип даних. І перший у нас буде це все ж таки string або строка. А зараз ми тут позначимо string. Наступне. Наступний у нас буде е, цифровий тип даних. І дивіться, до, о, комплексний нам зараз не дуже важливий. І що стосується числових, це int або цілий тип даних і float, дробовий. Дивіться, е, напишемо наступне. Е, змінну e, котра дорівнює, наприклад, сім. І я тут зроблю таку позначку, що е, це у нас буде integer. Integer. Тобто ціле число. Print e. І побачимо, що Це у нас буде ціле число, ось воно сім. Єдине, що треба зазначити, що якщо ми захочемо ввести дробове число, Python не буде проти. Але за замовчуванням, якщо число ми ввели ціле, то воно буде все ж таки у нас з вами не дробове. І в чому є е, плюс Python? На відміну від е, інших мов програмування, таких як Java, C-Sharp, е, C плюс плюс, де, е, скажімо так, integer або long мають певні діапазони значень, там два мільярди або там більше, але все ж таки у інших мов програмування є певні е, такі рамки. Що стосується Python, integer у нас може бути, ну, як буде це сказано пізніше, будь-якої довжини. Тобто будь-якої довжини число у нас з вами буде. І це не буде помилкою, ми не перевантажимо пам'ять. Тому у Python є все ж таки свої певні плюси. Далі. Що стосується типу даних float, змінна R дорівнює сім цілих сімдесят сім сотих. Це буде у нас з вами float. Ось тип даних float – це дробовий тип даних. Виводу. І це е, просто число, в якому є якийсь дробовий залишок. І все, все дуже просто. Е, строка, число ціле, число дробове. Далі, що стосується листів, рейнджів, словарів, сетів, це все відноситься у нас з вами до колекцій, які ми будемо з вами розглядати дещо пізніше. А ось тип даних boolean, він має вже наступне. В нього є два можливі типи, два можливі значення. Наприклад, змінна b дорівнює true. Це так ми, ми з вами зазначили у нашому Java, у нашій C-Sharp, у нашому C плюс плюс. Але що стосується типу даних boolean, він що у Python дещо інакше буде записуватися не з маленької букви, а з великої. Тому таким запишемо, що, наприклад, змінна t дорівнює, або хай буде b дорівнює true. І наступне значення b один буде дорівнювати false. Ось ми виведемо зараз з вами ці значення. Print b Print е, B один. І що треба зазначити? Що це у нас з вами не string, це не строка, це не слово, це м, саме буде стан системи, тобто стан умови true, або стан перевірки циклу true або false. Тобто буде далі виконуватися певна гілка, або не буде. А буде випон- виконуватися наступна дія чи не буде? True буде, false не буде. Далі. Е, Що стосується байтів, byte array і NoneType, е, ми з вами бу- про них будемо говорити дещо пізніше. Ось тут нижче є більше прикладів, більше прикладів стосовно того, що ми з вами і як будемо працювати. І а, що стосується встановлення певного типу даних, а, про це ми з вами казали дещо раніше, але повторю, що, наприклад, якщо ми хочемо сказати а, строго, що у нас з вами а, змінна R, котра була float, якщо ми напишемо int і занесемо а, значення нашої змінної float у дужки, то як ви вважаєте, що у нас з вами відбудеться у дробовому значенні? Так, його не буде, тому що ми строго е, змінили е, тип даних для нашої змінної R. Але це мова про це піде дещо пізніше. Далі, е, що стосується чисел, у нас є о, для типів даних у Python int, float і комплексні. Комплексні теж будемо вивчати дещо пізніше. Е, Дивіться, е, про це ми вже сказали, int, float. І що таке взагалі комплек- комплексні числа? Е, Комплексні числа записуються з- з допомогою букви J і е, якоїсь мнимої частини. Тобто е, це більш у нас з вами е, такі научні числа великі, і до них ми потім піди- підійдемо. Але нагадаю, що int е, це у нас буде ціле число. М, Угу. Так, е, числа я, здається, забув перекласти, потім перекладу. Це я вже вам розказав. І е, далі, що стосується <clears throat> взагалі е, кастингу е, наших з вами змінних, і о, зараз одну секундочку, перезавантажу. Угу. Зараз основи програмування. Угу. Python. Ось числа. Дуже-дуже странно, я ж його перекладав і, о, і його о, о, оновлював. Добре, е, дивіться. Тоді поговоримо дещо про інакше. Е, Наприклад, створимо змінну y і скажемо їй наступне, що змінна є, до неї ми додамо змінну r і виведемо її.
Як ви гадаєте, е, який тип даних буде у нашій змінній y, якщо ми намагаємося до змінної e, котра у нас integer, додати змінну r, е, котра у нас з вами тип даних float? І у нас змі- е, тип даних з integer і float зміниться строго на float. Ось, строго на float він зміниться, тому що е, у нас з вами е, число, у нього є одного з чисел, є дробова частина. І за, за рахунок цієї дробової частини наш тип даних ми е, змінили. Можемо це перевірити. Type поставимо і перевіримо, що наш тип буде все ж таки е, float. Ось, клас float. Що стосується е, примітивних типів даних у Python, на сьогодні у мене все. До нової зустрічі. Дякую за увагу.